Дев'ятниця до непорочного зачаття Діви Марії. Вся ти прекрасна О Маріє, і первородний гріх не заплямував твоєї душі. День восьмий. О Маріє, ти, яка так глибоко і по-материнськи пов'язана з церквою, ведучи Божий народ на шляху віри, надії та любові. Обійми всіх людей у паломництві їхнього життя і приведи до місця вічної Божої любові, яку сам Божественний відкупитель, твій син, влив у твоє серце з висоти Христа, будь матір'ю всіх наших земних шляхів, щоб ми ніколи не сходили з дороги, яка веде до небесної Батьківщини. Амінь. Діво непорочна наша Мати, поглянь ласкаво своїм милосердним поглядом на всіх нас, які сьогодні всім серцем відновлюємо волю для служіння Богові та ближнім у церкві Христовій. Приходимо до Тебе, нашої наймилішої Матері, і смиренно просимо Твого заступництва, щоб усі наші праці та молитви служили лише. Для зростання Царства Твого Сина, Ісуса Христа. Нехай Твій приклад запалює наші серця любов'ю до ближнього та примножує віру та надію. Непорочна мати, ми щиро віримо у силу Твого заступництва і материнську доброту Твого непорочного серця. Амінь. О Маріє, без гріха первородного зачата, моли за нас, що до тебе прибігаємо. О Мати Божа, задля Твого непорочного зачаття заступайся за нас перед Твоїм Божественним Сином, і випроси у нього ласку, про яку так щиро просимо, через Твоє могутнє заступництво. Молись за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми були гідними обітниць Христових. Просимо Тебе, Боже, дозволь нам, Твоїм слугам, радіти тривалим здоров'ям душі та тіла і за славним заступництвом Пречистої Діви Марії, звільни нас від земних скорбот і обдаруй вічною радістю через Христа Господа нашого. I mean